Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – «Помилувана Ніневія». Маючи нагоди спілкуватися з вами, хочу звернути вашу увагу на одну подію, про яку дізнаємося із повчальної книги пророка Йони. Це було дуже давно, але і сьогодні ця історія життя Божого пророка навчає нас. І було слово Господнє до Йони таке: «Встань, Іона, та йди до Ніневії, великого міста, і проповідуй в ньому, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». Невідомі периметри цього міста, але в Біблії читаємо, що людині потрібно було обходити його 3 дні, та проживало в ньому понад 120 тисяч людей, які не могли розрізняти правиці своєї від своєї лівиці. Життя в Ніневії проходило ніби за якимсь сценарієм. Кожна людина так проводила дні, відмірені Богом під небом, як їй заманеться. На перший погляд, здавалося, все було гаразд. Цар одягався в царські шати, розкішно бенкетував, був у пошані, як він, так і його вельможі. А простий люд працював на полях, вирощував сади, виноградники, будувався та розмножувався. І так день за днем, рік за роком проминали дні життя. Здавалося, ніщо не віщувало лихої години. Місту не потрібна була зупинка, а тим більше перебудова. Та Господь бачив усе. Це могли бути міркування мешканців того міста. В дійсності все було по-іншому. Яке насильство вони чинили або які гріхи робили, невідомо в подробицях. Та в Святому Писанні читаємо: злодіяння дійшли до Бога. Отож вага цього зла була велика, коли Бог виніс вирок Ніневії. Та Бог є милосердний і довготерпеливий. Він не бажає смерті грішника. Його природа – допомагати і спасати людей. З цією метою Господь посилає раба свого, пророка Йону, до міста, проповідувати покаяння, навернення до Бога та спасіння. Іоні не хотілося брати на себе таку місію, і тому він вирішив утікати від Божого лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршишу, і спустився в трюм корабля, та й заснув. А Господь є Бог, який не зупиняється на півдороги, але докінчує справу, яку розпочав. І допустив Господь сильний вітер на море, і знялася велика буря, так що злякалися моряки, і вже думали, що корабель буде розбитий. І викидали вони речі, що були з ними, кликали кожен до своїх богів, але море не втихало. Причина була в іншому, в особі пророка Йони. Він спав спокійно та солодко.
Йому було байдуже, що покарання за беззаконня чекає людей, і Ніневія таким чином загине. Його не турбували долі десятки та сотні тисяч грішних людей. Зауважимо, що Іона знав, що чекає велике місто. Він мав би попередити про небезпеку, а все ж таки Іона тікав. А що ж відбувається в наші часи? Де тепер ті, хто знав і мав би попередити про небезпеку? Що робили вони, коли над великим містом нависла радіоактивна хмара, коли маленькі діточки разом з мамами і татами відпочивали на березі великої річки і нічого не підозрювали про це? І ось знаходить Іону начальник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, поклич до свого Бога, може, згадає нас Бог, і ми не загинемо». Коли стало відомо, хто такий Іона і що він втікає від лиця Божого, моряки сказали до нього: «На що ти це зробив? Чому втікаєш від Бога? Чи ж не краще визнати свою помилку, зупинитися, покаятися, повернути назад? Але ж ні, киньте мене в море, було рішення пророка, і втихомириться море для вас». Після довгих вагань та силкувань спастися, подорожуючи, змушені були зробити по проханню Іони, і море заспокоїлося. Та Бог дає повеління великій рибі проковтнути Іону. І був Іона всередині кита 3 дні та 3 ночі. І молився він до Господа Бога свого з утроби тієї риби. Я кликав з нещастя свого до Господа, бо ти кинув мене в глибочинь, в серце моря. Господа я згадав, і молитва моя до тебе долинула. Господь звелів рибі, і вона викинула Іону на суходіл. І було слово Господнє до Іони вдруге: «Встань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй в ньому те слово, що я говорив був тобі». І встав Іона, і пішов до Ніневії за Господнім словом. І почав Іона ходити по місту та проповідувати: ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована. Звістка про знищення міста летіла швидше гінця. Вона входила в кожен дім, ставала відома кожній сім'ї. І дійшло це слово до царя Ніневії. І він встав зі свого трону, скинув царський одяг із себе і покрився вретищем, та й сів на попелі. Такі ритуали поведінки людей в давні часи свідчили про велике смиріння та розкаяння. І звелів цар проголосити по всій Ніневії його наказ: нехай не їдять нічого ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна. Нехай вони не пасуться, нехай не п'ють води, і нехай люди покриваються вретищем і ревно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне зі своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, Можливо, Господь обернеться і пожалує, і відвернеться в жару гніва свого, і ми не загинемо. І увірували ніневітяни в Бога, і оголосили піст, і зодягнулися у вретище, від найбільшого з них аж до найменшого, плакали і молилися. Яка ти є блаженна, Ніневіє, і народ, який тебе населяє, що смирився перед Богом та покаявся в гріхах своїх. Подумайте, що ж було б, якби жителі міста почали протидіяти Богові і не увірували в те, про що звіщав їм чоловік Божий. Як все ж таки розумно розмірковували цар і його вельможі, почувши голос пророка, і зробили правильне рішення. Вони не стали виправдовуватися, не говорили, до чого ж тут ми, це ж батьки наші грішили, це вони проливали невинну кров, чи винна система, в якій ми живемо. Цар, як тільки почув грізне слово від посланця Божого, наказав поститися і молитися, може, змилується Бог. І Господь змилувався. Читаємо Біблії, і побачив він їхні вчинки, що звернули вони зі своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм вчинить, і не вчинив. Дав би Бог, щоб цю історію почули, а ще більше прочитали на сторінках Біблії всі жителі нашої країни. Як би хотілося, щоб керівники всіх рангів зробили так, як цар та вельможі в Ніневії, бо хоче зцілити нашу землю, допомогти суспільству вийти з моральної кризи, вилікувати розбиті душі, оздоровити сім'ї. Але він чекає від тебе конкретних дій, яка вона стала блаженною, помилувана і прощена Ніневія, і занесена на сторінки Біблії як приклад смиренного міста. Я звертаюся до вас сьогодні, жителі українських Ніневій. Невже не бачить око, що діється навколо? Не будемо звинувачувати один одного. Зробімо, як жителі Ніневії. Тільки Бог дає відповідь на всі запитання душі. Він один реальна сила та поміч в проблемах сьогодення. Україно, підніми свої очі до неба, визнай свою провину, повернися до свого Бога, якого лишила, бо ж в далекі минулі часи йому ти присягала одному служити. Ти знову можеш стати красивою, і на вулицях твоїх міст та сіл залунає забута пісня колискова. Вертайся до Бога, вертайся сьогодні, тебе чекає твій добрий Господь. Амінь.
У світі зла живи, мій друже, для добра. І хоч нелегко це так інколи робити, та сила є, і ти проси її щодня. У Христа, у Христа, хоче, щоб тебе любили, ти також люби.
Хочеш, щоб тебе прощали, ти також прости. Хочеш, щоб тобі зичали завжди лиш тепло. Ти спочатку дай для ближнього його. Ти спочатку дай для ближнього його. Старайся так робити, як Ісус учив, і як Ісус старайся чесно, вірно жити. Він на землі не скривдив, зла він не зробив. Так прожив.